Третяк Юлія, мама загиблого воїна Іллі Третяка. Зараз ми знаходимося на вулиці його імені. Вона з'явилася, коли почалося перейменування старих назв вулиць. Громада виступила з ініціативою надати вулиці назву імені нашого загиблого героя. Тому зараз вулиця міста Панфілова називається вулиця Іллі Третяка. У нього була можливість взагалі не йти до армії по стану здоров'я, але він це, можна так сказати, утаїв. І пішов до армії самостійно і відразу після учебки підписав контракт іменно з тою частиною, і з тим, пішов в ті рід військ, що йому подобалось. Це була піхота, сталева піхота, як він казав. Тому що він казав, що він, йому потрібно знати все з самого початку, тоді він буде добрим воїном. двадцять третього лютого він зустрів війну в Луганській області під Золотим, вони там стояли на ротації, їм було дуже тяжко. Але вони вистояли, вони дуже довго тримали свої позиції, думали, що вообще, ну, вони думали, що вони не виживуть. Вони просто мали стояти до останнього патрона. Так він казав, ми будемо стояти, скільки ми, ми живі. І там під Золотим в травні місяці він отримав поранення голови. Був відправлений до госпіталя, пройшов в Дніпрі операцію одну, потім другу во Львові зробили, титанову пластину поставили, і мав ще мати реабілітацію місяць. Но він, я його отримала вдома тільки два тижні. А він сказав, що все добре, я пішов, мені треба туди, і я його не змогла втримати вдома. На цій вулиці мешкають особливі люди, які, ну, які завжди піклувалися про свою вулицю і наводили на, на ній лад. І тому, коли перейменували вулицю, ще додавалася ініціатива створити якийсь майданчик дитячий і прикрасити вулицю, щоб вона була не просто вулиця, а вулиця для дітей, для громади. І так як вона має, ну, таку назву героя, вона, ну, має бути гарною. Тому ініціативи додаються і різні куточки з'являються на цій вулиці. Наприклад, ну, такий дуже гарний сучасний екологічний дитячий майданчик, на якому дітям дуже цікаво, незвично, тому що він по своїй оздобі він відрізняється від того, що ми більше бачимо по місту.
Це все за кошти громади?
Так, це абсолютно все за кошти громади, ініціатива громади. Ну, всі мешканці вулиці приймають участь по мірі своїх можливостей. Звісно, є люди, які більш фінансову частину на себе беруть, хтось організаційно, підтримують тут порядок, чистоту. Тому вулиця і восени, і літом дуже гарна. Щоб мешканцям вулицям і дітям було зручно і комфортно і ввечері, тому на вулиці є освітлення, яке працює від сонячних батарей, ну, так як ну, це зручно, екологічно. Система освітлення за кошти громади, бо це безпека вулиці, тому тут воно достатньо безпечно. Також тут рослини поливають, ну, ми маємо полив. Вот, рослини, коли жарко, спека, вони поливаються. Найбільше такі активні, дуже тяжкі дні і місяці це було Луганщина. Потім вони були трохи під Бахмутом і їх перекинули на юг України, Ніколаївська область, і там він загинув під селом Тернові Поди. Мотивація, а хто крім мене, хто крім нас? Це країна, як він казав, якщо ми всі останемося вдома, то вони будуть через місяць під воротами моєї мами. Це для нього було важливо, він це розумів, тому він не мог собі дозволити залишитися вдома. Тому він так рвався туди, до своїх побратимів, до своїх хлопців. Я думаю, це така якась недитяча мужність і гідність, військова честь, яка їм рухала. А на зиму зробили для діток трошки свята своїми силами, прикрасили вулицю, тут дуже гарно ввечері, на, на ялинки горять вогники, такі маємо ліхтарики незвичні. І так як ми, була розмова про письма Діда Мороза, я вспомнила, що писала моя дитина. І я, я розумію, чому такі незвичні письма вона писала, тому такий незвичний і сложний шлях його житті. І також дітки почали додавати свої письма, почали. І бажання сучасних дітей, тож, я думаю, нас колись здивують своїм змістом, бо ми живемо в особливий час. Звісно, діти ніколи б ми не могли подумати, які бажання в них будуть на Новий рік. Бо, окрім солодощів і іграшок, вони всі хочуть, щоб скінчилася війна.
Вони хочуть миру, вони хочуть скінчення війни, вони хочуть, щоб росіяни пішли геть, вони хочуть ходити до школи, от, вони хочуть мати дах над головою. Ну, так трохи становиться не по собі, по такі побажання. Також вони хочуть тварин, багато собак просять. Перше письмо, що в мене є, то він був в першому класі. От, він писав, бажав собі здоров'я, терпіння і подарунку, який Дід Мороз обере йому сам. Трошки пізніше було побажання таке вже, ще, вже тоді військове. Він просив справжній шолом, пиратську скриню, лорнет, військову сітку. В общем, він ставив перед нами такі задачі, що ми йому таких важко виконати, але я намагалася. І в одинадцять років я вже знайшла його письмо. Він писав, просив комп'ютер, але ж якщо Діду Морозу буде це накладно, то електронної книжки він теж буде рад. Вот. От такі, от такі побажання в нього були. Ну, от в одинадцять років він сам про себе написав, що я мрійник, фантазер, і я веселий. Він так себе, себе бачив. Що він себе... Він завжди з маленького займав активну громадянську позицію. Ну, він завжди знав, що таке Україна, що таке честь, що таке, ну, захищати родину, родину свою, свою батьківщину. І, і в його малюнках дитячих так воно ж таки є, відображається. Він багато читав. Він, я думаю, що це вплинуло на його розвиток, тому що він любив читати книжки різні, історичні, ну, дуже різну літературу читав, і йому це цікаво було. Йому гарно язики давалися. Пропозиція поїхати до Англії на навчання була саме десь за два тижні, десь це було серпень місяць. Він отри...
За два тижні до.
до загибелі. Він отримав таку пропозицію, і він відмовився. Я була дуже засмучена цим фактом. Він відмовився, тому що він сказав, що він потрібен тут і має бути зі своїми хлопцями до кінця. Він розумів, що його може вже й не бути. Він це розумів, але він так вирішив, це буде для нього важливіше остатися з хлопцями в тяжкі часи. Взагалі опанував різні, різні види оружия, тому що він був дуже кмітливий, молодий, він добре мог розібратися в якихось нових інструкціях.
Наскільки я так знаю, це був пулемет, потім снайперські навички він добрі мав, наводчиком працював він. І взагалі, як він казав, що я універсальний боєць, я маю вміти все. Коли пішла повномасштабна війна, вони зрозуміли, що крім них самих їм ніхто не допоможе. Він освоїв і дуже багато допомагав хлопцям. Він освоїв тактичну медицину по американським підручникам чи ну, якусь він черпав інформацію там. І він це, це, до цього стався дуже серйозно і багато допоміг хлопцям. Він сказав, що мама взагалі а, там у нас немає медиків. Каже, ну, їх просто немає. Перші мед-, медики, які їм зустрічаються, це коли вже їх вивозять з поля бою. На полі боя вони самі собі допомагали. І коли він отримав поранення, то в цей момент він робив перев'язку своєму другу. І в цей момент він сам був поранений. І вони друг друга самі якісь допомогли друг другу, і потім їх тільки вивозили до госпіталя.
Крім того, що ця вулиця е, носить ім'я вашого сина, чому така ініціатива виникла от у людей, які тут живуть?
Я думаю, це вдячність. Я думаю, це вдячність хлопцю, який в двадцять два роки положив життя за Кременчук в тому числі.